Якщо ми проаналізуємо положення алюмінію в періодичній системі, то побачимо дещо цікаве, навіть містичне. Поясню чому. Алюміній – це елемент третього періоду і третьої групи. Якщо ми число три, яке відповідає номеру періоду, піднесемо до третьої степені, що дорівнює номеру групи, ми одержимо двадцять сім, а власне такою є відносна атомна маса алюмінію. А ще порядковий номер, протонне число алюмінію, тринадцять. Давайте підсумуємо. Отже, алюміній – хімічний елемент третьої групи, головної підгрупи третього періоду. Протонне число його тринадцять, це значить, в атомі алюмінію є тринадцять електронів, заряд ядра атому алюмінію плюс тринадцять і в ядрі є тринадцять протонів. Оскільки алюміній є елементом третього періоду, його тринадцять електронів рухається по трьох енергетичних рівнях, відповідно два, вісім, три. На зовнішньому енергетичному рівні ми бачимо три валентні електрони, які атом алюмінію легко віддає, при цьому перетворюється в позитивно заряджений катіон алюміній три плюс. Електронна формула алюмінію виглядає наступним чином: один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе один. Фізичні властивості. Для алюмінію, як і більшості металів, є характерний металічний блиск, сріблясто-білий колір. Порівняно невисока температура плавлення шістсот шістдесят градусів за Цельсієм. Він легкий, його густина всього дві цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний. А ще алюміній володіє високою пластичністю, добре піддається механічній обробці, куванню, штампуванню, прокату. Йому властива висока електро- і теплопровідність. Завдяки цим властивостям алюміній набув широкого застосування. Попри свою легкість, пластичність, високу електропровідність, алюміній має ще одну перевагу над іншими металами, зокрема залізом. Він не ржавіє. Його поверхня надійно захищена тонкою оксидною плівкою алюміній два О три, яка дуже міцна і щільно прилягає до поверхні металу, захищаючи його від дальшого окиснення.
Давайте подивимося відеодослід, на якому продемонструємо механічну міцність оксидної плівки. Алюмінієвий дріт закріплюємо в лапці штативу і нагріваємо газовим пальником. Пам'ятаємо, що алюміній плавиться при температурі шістсот шістдесят градусів, але на поверхні його є оксидна плівка, температура плавлення якої є понад дві тисячі градусів. Бачимо, що через деякий час дріт нагрівся, метал розплавився, але він не тече, бо опиняється в своєрідному чохлі, капсулі з оксидної плівки. Вона утримує рідкий метал. Це найпоширеніший метал в земній корі. Його загальний вміст сягає приблизно вісім відсотків. Разом з оксигеном і силіцієм він становить основу неорганічного світу. Але оскільки алюміній є досить активний метал, то у вільному стані не зустрічається. Розглянемо найважливіші природні сполуки алюмінію. Це каолін, основа білої глини, що йде на виготовлення кераміки, боксит, гідратований оксид алюмінію, що має домішки заліза, які надають йому червоного кольору. Нефелін – це алюмосилікати калію натрію, належить до найважливіших алюмінієвих руд. Корунд, оксид алюмінію, має високу твердість, застосовують як абразивний матеріал. Його коштовні різновиди – це червоні рубіни і сині сапфіри. І кріоліт. Його використовують у металургії історії. Перший алюміній вдалося одержати Гансу Ерстеду в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році термічним відновленням хлориду алюмінію амальгамою калію. Метод був дороговартісним, алюмінію добували мало, тому майже до кінця дев'ятнадцятого століття він залишався дорогим металом, навіть дорогоцінним. Про це свідчать такі факти. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в Парижі алюміній демонстрували як матеріал для виготовлення ювелірних прикрас. В той же час в Лондоні Дмитру Менделєєву в знак глибокої шани подарували як особливо цінний подарунок терези, шальки яких були виготовлені з алюмінію. Ситуація змінилася лише в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, коли двоє молодих вчених, американець Чарльз Мартін Холл і француз Поль Еру, незалежно один від одного розробили дешевий і доступний метод одержання алюмінію шляхом електролізу його оксиду в розплаві кріоліту. Цей метод потребував затрат електроенергії, тому коли в кінці дев'ятнадцятого століття з'явилися перші гідроелектростанції, алюмінію стали добувати багато, і він подешевшав.
До речі, цим методом користуються й сьогодні, тому ціна алюмінію безпосередньо залежить від вартості електроенергії. В Україні виробництво алюмінію зосереджено на Миколаївському глиноземному і Запорізькому алюмінієвому комбінатах. А перші кульки алюмінію і досі зберігаються в музеї Американської алюмінієвої компанії, де холу встановлено пам'ятник, повністю виготовлений з алюмінію.